Боротьба із російськими загарбниками триває. Телеканал РАІ працює на інформаційному фронті. Тож до вашої уваги новини Прикарпаття. В студії Олена Данилюк. Мої шанування. Повернути до життя. У Прикарпатському центрі психічного здоров'я запрацювало відділення медико-психологічної реабілітації. У ньому надаватимуть допомогу військовим, які були учасниками бойових дій. Чому це важливо, розповість Юлія Торконяк.
Вивести з травми та катастрофічних переживань. У Прикарпатському клінічному центрі психічного здоров'я запрацювало відділення медико-психологічної реабілітації. Потреба у ньому з'явилась після початку повномасштабної війни. Нині, зазначає завідувач кафедри психіатрії медичного університету Михайло Пустовойт, українці живуть у постійному стресі та напрузі, що негативно впливає на їх психологічний стан. Особливо це стосується військовослужбовців. Якщо вчасно не звернутись до спеціаліста, наголошує медик, це може призвести до жахливих наслідків.
Ці люди відчувають потім соціальну дезадаптацію, відчудження. Вони розуміють, що їхній досвід життєвий радикально відрізняється від життєвого досвіду людей, які не бували на війні, і тому вони не можуть з людьми, які не є носіями мирного досвіду, знайти спільну мову. І це, ну, дуже часто їх штовхає, по-перше, ну, закриватися в собі. Так. Друге, ну, вони дуже часто гасять свої болісні переживання психоактивними речовинами. Ну, і третє, це просто вони вже можуть переходити до якихось, ну, часом, скажімо так, самопошкоджуючих дій.
У відділенні медико-психологічної реабілітації можливе як стаціонарне, так і амбулаторне лікування.
Там буде працювати 4 спеціалісти. Лікар-психіатр, який буде координатором цього відділення, 2 досвідчені психологи із відповідними міжнародними сертифікатами, навчені із досвідом, і лікар-психотерапевт.
Обладнання та медикаменти для відділення передали колеги з Німеччини.
Це ліжка, це необхідні, ну, медичні меблі, це рентген-кабінет, рентген-установка і все, що необхідне для медикаменти, все, що необхідне для підтримки і лікування і Реабілітації наших ветеранів і військових.
Відкриття відділення медико-психологічної реабілітації ініціювало Міністерство ветеранів України. Вони й оплачуватимуть послуги. Сам ремонт у Прикарпатському клінічному центрі психічного здоров'я робили власними силами. Вартість робіт – 250 тисяч гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Піротехніки Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Івано-Франківській області знешкодили три вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни. 3 жовтня працівниками групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення знищили один артилерійський снаряд, виявлений у селі Посіч Івано-Франківського району, та дві мінометні міни, виявлені на присадибних ділянках у місті Яремче Надвірнянського району та у місті Коломия. Воює на боці окупантів. Служба безпеки України встановила особу бойовика, який воює у складі незаконних збройних формувань у Херсонській області. Йому повідомлено про підозру. Подробиці розкаже Юлія Торконяк.
Ще один зрадник України. Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області ідентифікувало ще одного бойовика, який воює на боці загарбників на Херсонщині.
Уродженець Харцизька 1985 року народження мешкав та працював у Маріуполі. Перед самим початком повномасштабного вторгнення він виїхав на непідконтрольну територію. Там добровільно приєднався до незаконних збройних формувань так званої ДНР. З початку повномасштабного вторгнення бойовик проходить службу у 113-му полку мобілізаційного резерву так званого Першого армійського корпусу народної міліції ДНР.
За час повномасштабної війни колаборант неодноразово брав участь у бойових зіткненнях із силами оборони України.
Слідчі СБУ повідомили йому про підозру у вчиненні державної зради, а саме у переході на бік ворога в період збройного конфлікту, вчиненому в умовах воєнного стану. За вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 111, тобто державна зрада, на нього очікує покарання у вигляді позбавлення волі на термін 15 років і аж до довічного ув'язнення з конфіскацією майна.
Окрім того, йому повідомлено про підозру й за іншими статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, йдеться про добровільну участь у незаконних збройних чи воєнізованих формуваннях, створених на тимчасово окупованих територіях чи в збройних формуваннях держави-агресора чи надання допомоги таким формуванням у веденні бойових дій проти ЗСУ, участь у терористичній організації, участь у діяльності непередбачених законом воєнізованих або збройних формувань. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Ремонт колодязів, заміна люків та ліквідація заломів. Під час оперативної наради генеральний директор комунального підприємства Івано-Франківськ «Екотехпром» Віталій Савенко розповів про стан утримання дощової каналізації у Франківській громаді. Далі подробиці.
Промивка та ремонт дощових мереж міста. Івано-франківські комунальники розповіли подробиці утримання дощової каналізації.
За рік в розрізі місяців можна побачити, <clears throat> для прикладу, в січні починали 31 дощоприймальну решітку, 21 колодязь, і так з наростаючим, ну, щоб довго не тягнути, наприклад, літо почалося, чистка дощоприймальних решіток 139 штук, колодязів 20 штук, в липні вже 228 решіток почищено, 46 колодязів, в серпень 248 решіток, 48 колодязів, 216 решіток у вересні і 29 дощоприймальних колодязів.
І наразі ці роботи тривають. Загалом, констатують комунальники, довжина каналізаційних мереж міста становить майже 350 кілометрів. Зокрема, дощової мережі понад 200 кілометрів.
Доглядових колодязів маємо на дощові 5567 і дощоприймальних колодязів 3673. Значить, в роботі своїй підприємство використовує, основним є трактор з навісним обладнанням типу МОК, який має вертикальне занурення ковша. Відповідно до нього є самоскид 1 або 2, гідромашина, асенізаційна машина. І додатково для промивки використовується гідромашина комбінована та мулосмок, який відкачує мул.
Та для швидшої чистки дощових колодязів, зазначають комунальники, їм не вистачає екскаваторів типу МОК. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Бути готовими до холоду. Комунальні підприємства Івано-Франківська проводять підготовку до нового опалювального сезону. Чи буде тепло у домівках мешканців міста? Керівники підприємства розповіли на оперативній нараді в очільника громади Руслана Марцінківа.
Щоб взимку було тепло, комунальні підприємства Івано-Франківська роблять усе можливе, щоб вчасно розпочати опалювальний сезон. Відтак у Теплокомуненерго провели ремонти котелень та теплових пунктів.
Підприємством проведено пробні пуски згідно графіка, затвердженого по підприємству. На даний час всі об'єкти теплового господарства підприємства обстежені комісією за участю інспектора управління Держенергонагляду у Івано-Франківській області та оформлено відповідні акти готовності усіх 19 котелень та 14 ЦТП. Крім того, підприємством проведено налагоджувальні роботи на 53 індивідуальних пунктах, розміщених у житлових будинках теплового району номер 1, це є мікрорайон Пасічна.
Також проведені гідравлічні випробування тепломереж.
Уже випробувано однозначно 100% теплових мереж підприємства, що становить 85 кілометрів. При проведенні гідравліки виявлено 92 пориви На ДМП, на мережах, які належать ДМП «Теплокомуненерго». Звичайно, ми розуміємо, що дані пориви відбуваються через значний знос теплових мереж і довготривалу експлуатацію. На сьогодні вже ліквідовано 82 пориви і на двох ділянках ведуться ремонтні роботи, а саме на Василя Стуса і на вулиці Вовчинецькій.
Після ремонтів, наголошує керівник підприємства, їх перевірять ще раз. Для 8 котелень, які працюють на альтернативних видах палива, заготовлено дрова та деревну тріску.
Уже заготовлено майже 150 метрів кубічних колотих дров і 1300 метрів кубічних тріски. Крім того, ми вже оплатили управлінню Держлісгоспа за 42 метрів кубічних дров, але через погодні умови вони не можуть нам вже от третій тиждень ніяк не можуть з лісу вивезти нам дрова. Проте обіцяють, як тільки погода налагодиться, навезуть.
Пройшла випробування й котельня на Індустріальній. Спеціалісти провели підготовчі роботи та проводять пробні пуски.
Цього року проведено значні роботи по заміні тепломереж. Зокрема, було поміняно більше 800 метрів погонних, якщо бути більш точнішим, то 878 метрів погонних тепломережі. Вона, ну, та тепломережа, яка була, знаходилася вкрай критичному стані, вони поміняні, замінені, проведені відповідні також гідравлічні випробування. Станом на сьогоднішній день вони готові до експлуатації. Хочу сказати, що в процесі підготовки до опалювального сезону було виявлено 50 поривів. Фактично з цих 50 поривів вже ліквідовано 41. Я думаю, що в процесі цього тижня буде ліквідовано ще 5, залишиться в нас 4 ділянки, де потрібно виконати роботи по ремонту поривів.
Нині більше 6 сотень багатоквартирних будинків у Івано-Франківську все ще на централізованому опаленні. Однак, каже заступник директора департаменту житлової та комунальної політики, картина змінюється щодня.
Приблизно третина житлового фонду йде по напрямку індустріальної. Цього року за результатами зборів, за результатами поданих заяв було відключено 26 багатоквартирних будинків і надано можливість 48 нежитловим приміщенням, юридичним особам також відключитися від мереж централізованого опалення.
Попри зусилля комунальників, активізувались і злодії. У місті зафіксували крадіжки арматури в 6 будинках.
Один дуже великий будинок, який завдав великого збитку, це Довженка 9Б, це шестипід'їздний великий будинок, де була викрадена вся латунна фасанина. Це по грошам десь, ну, звичайно, що вони не мають такої вартості, тому що це Беушний матеріал, але колись, коли він купувався, він коштував великі, великі кошти. Десь під мільйон гривень, якщо би було по нових матеріалах. Ми, звичайно, що кустарним методом вже відновили цей будинок. Інших 5 в роботі, вони будуть буквально цього тижня, до наступного тижня, до наради вони будуть відновлені, ці по крадіжках.
Натомість голова Івано-Франківської громади обіцяє, опалювальний сезон розпочнеться вчасно. При умові, що не буде додаткових розпоряджень уряду про відтермінування чи атак Росії.
Якщо все буде без якихось ударів ворога, то ми нормально маємо війти в опалювальний сезон. Ми орієнтуємося по минулих років, це приблизно 2-3 тижні для того, щоб всюди було тепло. Тобто це особливо, якщо температурний режим буде змінюватись. Ну, для прикладу, 2-3 дня холодні, а потім 2-3 дня теплі. Відповідно, котельні мають автоматику, яка відключає ці котельні, коли достатньо тепла погода, особливо вдень. І потім знов включається і відбувається розвоздушення батарей, відбуваються певні гідравлічні удари, тому це може бути цих 2-3 тижні від моменту початку опалювального сезону.
Нагадаємо, за цей сезон потрібно зекономити 10% газу, а це понад 4 мільйони кубів. Тому влада просить мешканців ущільнити будинки, утеплити помешкання, вікна завісити плівкою або просто забити, а горища зачинити. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Десятки фур гуманітарної допомоги з Китаю уже на Прикарпатті. Приймає вантажі Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серце». Що саме і для кого прибуло, знає Мар'яна Джерч.
Гуманітарну допомогу з Китаю вкотре отримав Івано-Франківський благодійний фонд «Чисті серцем». Серед отриманого на складі волонтерів уже чимало тушонок, макаронів, консерв та інших необхідних нині населенню продуктів харчування.
Сьогодні прийшло ще 4 машини з тої допомоги з Китаю, допомоги від Китайської Народної Республіки, котра зараз є, дякуючи співпраці МЗС України та посольства Китаю в Україні і посольства Китаю в Угорщині.
Наразі благодійний фонд прийняв уже сотні тонн продуктів від Китаю, який продовжує допомагати постраждалим від війни українцям.
Ну, на даний момент вже приїхало 19 фур. Плюс-мінус це одна машина має біля 20 тонн, тобто або більше 20 тонн продуктової допомоги. І цього тижня ми очікуємо ще 4 фури, які мають надійти. От, і ми вдячні за те, що є підтримка, що допомогу надають. Тому, наскільки ми розуміємо, що дуже велика кількість звернень, що трошки зменшилося зараз надходження до України. І дуже велика кількість звертається також різних сіл, містечок маленьких із східної, південної України для того, щоб ми допомогли продуктами.
Відтак отриману допомогу формуватимуть у продуктові набори і передаватимуть вимушеним переселенцям, лікарням та на прифронтові території. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
З подарунками та розмовами прикарпатські поліцейські відвідали вихованців дитячих будинків та спеціалізованих закладів Харківщини, яких евакуювали на Прикарпаття у березні. Як проходило спілкування малечі з правоохоронцями, дивіться далі.
Більше сотні дітлахів на початку березня на Прикарпаття евакуювали вихованців дитячих будинків та спеціалізованого закладу з Харкова. Безпечний прихисток малюки знайшли в одному із санаторіїв Ворохти. У гості до них приїхали прикарпатські правоохоронці. Кінологи продемонстрували дітям, як службові собаки виконують команди та допомагають поліцейським у роботі. Вівчарка Рікко одразу стала улюбленицею малечі.
Йому 3 рочки.
Вставай назад.
Він шукає людей. Він шукає людей по запаховому сліду.
Ми не підходимо.
Тобто, коли губляться дітки або дорослі в лісі, він шукає їх по запаховому сліду.
Також дітлахи посиділи у службовому автомобілі поліцейських і навіть спробували самотужки увімкнути маячки та сирену. Правоохоронці не вперше відвідують цих дітей і приїжджають не з порожніми руками. Тож і нині привезли подарунки.
Сьогодні ми отримали в подарунок телевізор, який нам дуже знадобиться, бо зараз є навчальний рік. Це нам допоможе для того, щоб вчителі, які приходять займатися з дітьми, могли максимально якісно робити свою роботу.
І крім того, привезли дітям засоби гігієни, продукти харчування і техніка, яка їм необхідна для навчання, бо є діти, наймолодшій дитині 7 місяців, на старшій 15, але вони займаються тут, навчаються тут. По мірі необхідності ми відвідуємо, звичайно, в яких умовах діти проживають, як вони проживають і чи не порушуються їхні права. Це ми перевіряють наші працівники, орієнтовані на ці, і це питання перебуває на контролі.
Наразі на Прикарпатті проживає більше 300 внутрішньо переміщених статусних дітей. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був цей день на Прикарпатті. Про запуск п'ятої балістичної ракети у Пхеньяні, мету делегації німецького парламенту у Тайвань, про кавовий клуб смерті у Австралії. І не тільки, розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.